Привіт, любі друзі! Сьогодні я вас хочу покликати на маленьку екскурсію в місті Прага. Ну що ж, любі друзі, напевно, ви вже самі догадалися, що сьогоднішня наша екскурсія буде по Карловому мосту в місті Прага. Сьогодні тут дуже хороша погода і неймовірно хороша енергетика. Ну що ж, підемо подивимося на всі ці скульптури, що вони приносять. Карлів міст є найстаршим мостом через річку Влтава в столиці Чехії, місто Прага. І у Чехії, друзі, цей міст є четвертим мостом, який зведений із каменю. Ширина цього моста 9,5 метрів, а довжина 515 метрів. Конструктором та архітектором цього моста являється Петер Парлеш, чесько-німецький архітект та скульптор з родини Парлежів, майстрів-будівників. Він разом зі своїм батьком Генріхом Парлежом є одним з найвідоміших і найвпливовіших майстрів середньовіччя. Він народився в місті Швабіш-Гмюнд. Петро Парлеш працював на кількох важливих пізньосередньовічних будівельних об'єктах, включаючи Страсбург, Кельн та Нюрнберг. Після 1356 року він мешкав в Празі, столиці Богемійського королівства та місті Священної Римської імперії, де і створив свої найвідоміші роботи, наприклад, Собор Святого Віта та Карловий міст. Карловий міст є побудований з плит пісковика, і за 6 століть існування він був декілька разів серйозно пошкоджений повінями, наприклад, у 1432 році, 1496 році, 1784 році, а також 1890 році. Цей міст був побудований в період від 1357 року по 1380 роки, аж до 1841 року це був єдиний міст в Празі. Його будували на місці романського мосту королеви Юдіти.
Який був побудований в 1170 році і знищений повінню в 1342 році. Карловий міст будувався за наказом короля імператора Карла IV. Для того, щоб міст простояв століття, архітектор вирішив додавати в будівельні розчини не тільки камені і пісок, але сир і яйця. І так, Карловий міст став єдиним мостом у світі, де до роствору примішавали сир, курячі яйця, молоко, а також вино. Для довголіття. Не переключайте. Карловий міст є овіяний десятками легенд та переказів історичних фактів. Ну що ж, заглянемо до минулості, як це дійсно було. Не переключайте. Для того, щоб було достатньо будівельного розчину для моста, не тільки каміння і пісок, по всьому королівству був виданий наказ про те, щоб везли до Праги зі всіх околиць яйця. Наприклад, жителі міста Велвари вирішили яйця зварити, щоб вони по дорозі не розкололися. А жителі містечка Угноще не тільки привезли сир яйця, але ще і сир з молоком. Але вважається, що саме тому, що чехи вклали в будівництво мосту все, Карлів міст стоїть вже понад 6 століть. Король Карл IV заклав наріжний камінь Карлового мосту 9 липня 1357 року о 5 годині 31 хвилина. Таким чином, момент утворює цифровий паліндром. Цей історичний міст прикрашають 30 скульптур, і кожна з цих скульптур має свою особисту історію.
Ще такі легенди ходять, пов'язані з Карловим мостом, що тут з мосту був скинутий в мішку шанований в Чехії святий Ян Непомуцький. І начебто в місті, де його тіло війшло в воду Влтави, над водою виникло сяйво у вигляді 5 зірок. Саме тому Ян Непомуцький відтоді зображується з 5 зірками над головою. Місце, де скидували Яна через поручні, відмічено вмурованими в стіну мосту хрестом і двома мідними гвіздниками поруч. Кажуть, що доторкнутися рукою до скульптури Яна Непомуцького вам виповниться ваше секретне побажання. З малої страни на Карловий міст веде брама, утворена двома мостовими малостранськими вежами. Менша башта була побудована в 1411 році і була частиною початкового зміцнення мосту, створеного в першій половині 7 століття в романському стилі. З цього мосту перед нами наверху бачимо Празький град. Празький град – це є резиденцією президента Чехії. І так, любі друзі, в слідуючому відео ми з вами поговоримо про скульптури та скульптурні групи, що прикрашають Карловий міст. Ну що ж, друзі, яка ваша думка? Може бути міст построєний на курячих яйцях, який простояв вже 6 століть? Про це ми поговоримо в слідуючих відео. І так, любі друзі, якщо це вам відео було інтересним, ставте лайк, нажимайте дзвіночок. Всіх вас цілую і обнімаю. До зустрічі в слідуючих магічних екскурсіях. До побачення!